Вітаю! Зараз у нас таро-прогноз на вересень для представників знаку Терези. Отже, що очікує вас в фінансовій сфері? Фінанси, матеріальна сфера, гроші, робота, бізнес. Також здоров'я бачимо, дивимося, стосунки і взагалі загальну ситуацію. Отже, шановні представники знаку Терези, дуже гарний у вас вересень в сфері грошей. Прекрасний місяць, грошові надходження. І взагалі для вас вересень буде дуже символічний, він вийшов, тому що у нас вересень – це місяць збирання врожаю, і для вас він таким і буде. Тобто ви в цьому місяці маєте всі шанси отримати результати тих ваших дій, які ви здійснили раніше. Тобто це для вас вересень стане місяцем отримання результатів. І це теж досить так символічно, тому що якщо ви бажаєте робити нові якісь проекти запускати, і для цього теж дуже хороший у вас місяць для запуску нових проєктів, для втілення ваших планів, для планування. Дуже хороший місяць. Головне, враховуйте наступне. В нас до середини вересня буде ретроградно Меркурій, тому перша половина місяця дуже гарно вам підійде для планування, а от в другій половині місяця можна починати втілювати в життя ті проєкти, які ви винашували, заплановане. Дуже гарний місяць для вас. Взагалі, от по двом колонам випало для вас місяць такий буде більше ділового напрямку. Тут от у вас от усе у вас про гроші випало, про гроші, про роботу. Потенціально дуже хороший місяць. Використовуйте всі можливості для нових проєктів, будьте уважні до тих пропозицій, які вам будуть надходити, тому що реально маєте шанси отримати дуже хороші пропозиції в бізнесі, на роботі. Також карти кажуть, що для вас дуже добре буде зробити заощадження в цьому місяці, <laughs> тому не поспішайте все витрачати, а відкладіть теж. На що вам треба звернути увагу в цьому місяці? Вам треба звернути увагу на своє здоров'я, можливо, пройти обстеження. Загалом не має бути нічого серйозного, але у вас можуть бути певні Щось вас може турбувати. Тому зверніть на це увагу, обстежтеся. Велика ймовірність того, що це можуть бути лише, ну, такі більше психосоматичні проблеми, страхи. Ну, загалом всім нам зараз складно, звичайно. От, але, ну, в будь-якому разі, якщо вас щось турбуватиме там, по здоров'ю, не махайте на це рукою, просто обстежтеся і будете знати реальну ситуацію. Можливо, нічого серйозного не буде, але якщо є щось і, ну, не дай Бог буде, то ви зможете вчасно вжити заходів.